Всім привіт! Мене звати Олексій, а це Nissan Ariya. Як бачите, я зараз заряджаю її від gbt коннектора на станції Flash. І що це означає? Це означає те, що в цьому відео будемо цю Nissan Ariya заряджати на всіх станціях gbt, які є в Україні, на всіх виробниках і на більшості зарядних білінгів. Цю станцію надав мені учасник групи Nissan Ariya Україна з Телеграму Ростислав. Дуже дякую Ростиславу на те, що надав мені машину для зйомки. Для багатьох людей, хто хоче купити перший електромобіль, автомобілі з Китаю виглядають дуже привабливими в ціні, дуже цікавою пропозицією. Але є питання, як ці машини заряджати, чи готова взагалі інфраструктура, які взагалі в Україні є станції, чи всі станції заряджають Nissan Ariya, які є білінги і так далі. Тому в цьому відео хочу перевірити всіх виробників зарядних станцій, більшості білінгів. Починаємо ми сьогодні з компанії Flash, зарядний хаб на А З С ВОК біля міста Житомир. Бачимо, автомобіль підключений. І що думаєте? Чи заряджається, чи ні? Да? Ні? Заряджається, слава Богу. Підключився автомобіль з першого разу. Бере зараз максимальну потужність вісімдесят кіловат. Все чудово. Тож цього разу Flash нас не підкачав. Все супер. Бачимо, Nissan Ariya заряджається. З першого разу запустилась. Оплата карткою, не треба ніяких балансів, нічого. Все чудово, швидко і зручно. Також в цьому відео не буду використовувати перехідники на ЧДМ або сі сі ес, заряджаюсь чисто по gbt, адже ми в цьому відео оглядаємо зарядну інфраструктуру gbt. В цьому відео не буде якихось детальних вражень про Арію або замірів швидкості. Це все буде в окремому детальному відео, яке вийде пізніше. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, адже в наступних відео буде детальний огляд на цей автомобіль з тестом витрат на швидкості сто десять, з тестом витрат на швидкості сто тридцять, з тестом міських витрат, з заміром багажника, з інтер'єром, екстер'єром, а також з детальним оглядом мультимедії. На сьогодні в Україні є багато різних виробників зарядних станцій. Оцей зарядний хаб Flash на сьогодні є в єдиному такому числі, в єдиному виконанні на А З С ВОК біля міста Житомир. Проте в майбутньому плануються ще такі зарядні хаби по всій Україні від компанії Flash. Як тільки цей хаб стане стабільно працювати, адже все-таки у нього є багато різних нюансів, що він не працює з усіма машинами або іноді не працює просто за якоїсь причини. Але як бачимо, сьогодні гарний день, сьогодні мені повезло і сьогодні Nissan Ariya заряджається тут без питань. До речі, в чаті Nissan Ariya писали, що на цьому хабі також люди заряджалися, тому якщо ви на Nissan Ariya, можете розраховувати на цей хаб. Ну що, я використав всі свої п'ятсот гривень на флеші, зарядився до п'ятдесяти шести відсотків. Зарядка не вибивала, все зарядило чудово. На диво, дякую компанії Flash. І от поруч заряджається, які є S U V китайський, теж без питань. І Zeekr не захотів через gbt, не пішов у нього заряджається через CHAdeMO.
І от поруч Іонік по, по C C S, тобто бачимо, все працює на диво, чудово. Що варто знати про автомобілі з Китаю, це те, що до осені двадцять третього року по стандарту G B T автомобілі були обмежені до двохсот п'ятдесяти ампер. З осені двадцять третього вони зробили новий стандарт, де це обмеження вже зняли, але всі наявні автомобілі з Китаю, які ви можете купити на сьогодні, всі мають обмеження по стандарту двісті п'ятдесят ампер. Є кілька виключень, наприклад, Zeekr нуль нуль один, який порушує це обмеження і бере триста ампер, але загалом майже всі автомобілі з Китаю беруть максимально двісті п'ятдесят ампер. Цей автомобіль Nissan Ariya не виключення, він бере максимально двісті п'ятдесят ампер. Це наша друга зарядна станція на сьогодні, це зарядна станція виробництва компанії ugv, виробництва Україна. Як бачимо, станція запускається через мобільний додаток, який називається Go to You. Ну, тут сюди написав Go to You зверху, тут Go to You, тут Go to You, тут Go to You, щоб ви точно не помилилися, знали, як саме називається додаток. І, по суті, на всіх зарядних станціях ви завжди їх так обклеюють, щоб люди знали, як саме цю станцію можна було запустити. Фішкою Go to You є те, що тут є резервація, тобто ви вказуєте наперед час, на який ви приїдете, і вказуєте наперед, скільки часу ви будете тут стояти. Таким чином, тут відбувається така собі електронна черга, і таким чином люди, які хочуть спланувати поїздку на цю зарядку, вони знають, що в цей час вона буде зайнята. В цьому, звісно, є і плюси, і мінуси. У Go to You є такий свій підхід, вони за нього топлять, і це, по суті, єдиний такий провайдер, який додає вам таку опцію, як резервація на певний час з певною тривалістю. Це буде дуже зручно для новачків, для тих людей, які в перший раз їдуть на електромобілі кудись далеко і хвилюються за черги чи ще за щось, то вони можуть таким чином зробити резервацію наперед і не хвилюватися. Це от класна функція. А ці зарядні станції виробництва ugv вважаються взагалі найкращими в Україні по виробництву. Всі якісні. До речі, станція може видавати тут триста ампер по Zeekr нуль нуль один. Заряджає майже всі автомобілі з Китаю. Тому, якщо ви плануєте свої маршрути на електромобілі, наприклад, на такому як Nissan Ariya, у вас Sport gbt, завжди плануйте краще через станції ugv, бо вони реально суперові. В цьому відео також подивимося інші станції, які також є доволі класними, і кожну з них, звісно, розберемо. Дуже важлива інформація щодо цих зарядних станцій полягає в тому, що абсолютно більшість зарядних станцій встановлюються приватними особами в якості інвестицій. Тобто люди купують зарядну станцію, інші люди мають якусь потужність, здають її в оренду. Ці люди разом зустрічаються, або, наприклад, навіть ті, хто мають потужність, ті купують зарядну станцію. Далі ця станція розміщається в зарядному білінгу, і, відповідно, далі люди заробляють на кіловат-годинах. Таким чином, абсолютна більшість зарядних станцій в Україні знаходиться в руках приватних осіб.
Таких звичайних українців, як ми з вами. Тому, якщо ви хочете на цьому заробляти або зробити свій вклад в розвиток зарядної інфраструктури України, обов'язково пишіть мені в телеграм. Я вас проконсультую щодо моделей зарядних станцій, щодо потужності, щодо варіантів співпраці, щодо білінгів. Дам вам контакти конкретного білінга, який вас зацікавить. Це може бути toka, Go to You, ecofactor і так далі. Також в мене є контакти виробників, якщо вам треба виробники зарядних станцій, можна також е, в цьому плані теж поспілкуватися. Але я, звісно, розумію, що інвестиція в зарядну станцію – це інвестиція на тридцять тисяч доларів приблизно, а може бути і на сорок, там, в залежності від станції, від її вартості, потужності і так далі. І, відповідно, не у всіх є можливість викласти з кишені тридцять-сорок тисяч доларів. Але є, наприклад, інтерес до інвестування. В такому разі я рекомендую вам звернути увагу на такий канал на Ютубі, який називається «Сімейний бюджет». На цьому каналі багато корисних, цікавих відео про те, як інвестувати гроші, куди інвестувати, на короткий час, на довготривалий час, як відкласти гроші на свою мрію, або, наприклад, як накопичити гроші так, щоб потім можна було вкласти їх вже в якусь більшу серйознішу інвестицію, наприклад, в зарядні станції. У них також є індивідуальні консультації на фінансову тему, також у них є така послуга, як планування свого бюджету на там, тридцять-сорок років вперед і так далі. Тому дуже хороший ресурс, всім рекомендую, люди-професіонали знімають класні відео, безкоштовно викладають їх на YouTube. Корисна інформація, я думаю, що багато хто, хто цікавиться інвестиціями, знайде для себе багато всього цікавого там. Класний канал, всім рекомендую, посилання на нього будуть в описі. Так, наступна зупинка. Отака зарядна станція у нас від компанії Flash також, як сьогоднішній хаб в Житомирі, але є різниця в білінгу. Ця станція знаходиться в білінгу, який називається ChargeX. Станція потужністю у нас тут сорок кіловат. І що цікаво, що оця модель, це модель виробництва компанії icg, це, по суті, найбільш масова модель станції з gbt конектором і а, сама перша модель, яка тільки з'явилася взагалі з gbt конектором. А вся інфраструктура gbt починала рости саме з таких станцій. Станції виробництва компанії icg на сорок кіловат. Бачимо тут два конектора gbt та CHAdeMO. А ну, чекай. Ну, так а що, зарядка пішла, не пішла? О. Коротше, в такому положенні станція крутиться, крутиться і не запускається. Так що бачимо, компанія icg з білінгом ChargeX нас трошки подвела сьогодні. Ну нічого страшного, до Тернополя їдемо далі і ще доїдемо на таку станцію трошки пізніше, іншої локації.
Наступна зарядка за сьогодні — отака станція виробництва компанії nd Group. Теж український виробник, виробляє станції в місті Києві і експортують їх в різні країни, в тому числі в Європу і в Азію. В Україні є станції цього виробника потужністю до ста шістдесяти кіловат по gbt. Станції присутні в усіх найбільших білінгах, включаючи toka, ecofactor та Go to You. На каналі є інтерв'ю з директором компанії, де він розповідає детальніше про їх продукцію. Запрошую до перегляду. Так, це справді чудові станції і заряджають майже всі автомобілі з gbt конектором. Як бачимо, машина підключилася з першого разу без проблем, видала всі заявлені вісімдесят кіловат. Це чудово, рекомендую. Хотів би зробити ще одну спробу заряджання на станціях icg від ChargeX, але і так бачимо, що станція заряджає і працює, оскільки стоїть ай ді чотири, заряджається. А, трохи фактів про icg та про ChargeX. Це, як я вже казав на попередній спробі тут зарядитися на цих станціях, це найбільш розповсюджена мережа з gbt зарядками. І вона була першою, і через це вони зараз ще мають клієнтів. Але це все може дуже швидко помінятися, оскільки на цій станції потужність всього сорок кіловат, а в амперах це сто ампер, а отже ваш автомобіль буде брати менше ніж сорок кіловат майже завжди, окрім випадків, коли у вас підвищений вольтаж. А зараз Volkswagen ай ді чотири бере двадцять сім кіловат тут, і в нього вже батарея заряджена на вісімдесят дев'ять відсотків. Такі станції можна використовувати адекватно і зручно лише у випадку, якщо у вас а, довга зупинка біля, наприклад, ресторану. А, тому що сорок кіловат – це дуже низька потужність. Якщо брати Nissan Ariya, у якої батарея дев'яносто кіловат годин, то з потужністю сорок кіловат машина буде брати заряд більше, ніж дві години. І це некомфортно і незручно. Тому такі станції на сорок кіловат – це вже перегорнута сторінка. І просто якщо у вас немає інших альтернатив, де ви зарядитесь, то у вас є такі станції. Вони загалом є по всій Україні. Якість у них така собі. Я сьогодні проїхав кілька станцій біля Хмельницького, які також не працювали. Також перед цим я їхав з Рівного до Тернополя, станція також не працювала, і зараз станція зайнята. І реально, якщо вона зайнята, то вона зайнята на кілька годин. Тому, відповідно, ви не можете нормально розраховувати на таку інфраструктуру. Також, користуючись тим, що ця мережа була першою з gbt і поки що найбільш впізнаваною з gbt, вони ставлять неадекватні ціни на деяких своїх локаціях. Зокрема, на цій локації на сорока кіловатах потужності вартість кіловат-години сімнадцять з половиною гривень, що дуже-дуже дорого. І тому зараз я вам покажу ще одну зарядну станцію в місті Вінниця в білінгу компанії Go to You, яка має тариф всього в десять гривень і має потужність шістдесят кіловат, що в півтора рази більше, ніж тут.
Поїхали! Отож, місто Вінниця, ще одна зарядна станція, ще одного виробника, про яку я хочу вам розказати. Ось жахлива така погода. Отож, ця зарядна станція, бачите, така цікава модель. Ця модель не виробляється в Україні. Це модель китайського виробника. І в Україні є офіційний імпортер цього виробника. Компанія-імпортер називається «Ekozaryad». Вона імпортує такі зарядні станції з Китаю. Зокрема, ця станція має потужність шістдесят кіловат, є моделі і на сто двадцять і вище кіловат. Бачимо, зараз підключені обидва конектори. Тут є конектор gbt для китайських автомобілів і конектор сі сі ес два для європейських автомобілів. Одночасно дві автівки можуть брати заряд, ділячи потужність навпіл. Таким чином, моя машина зараз бере тридцять кіловат і Іонік теж бере тридцять кіловат. Як тільки Іонік під'їде, у мене буде повна потужність шістдесят. Тобто на цій станції реалізовано повноцінне динамічне ділення. Також ці станції доволі доступні по ціні, а тому, ставлячи саме таку станцію, власник локації зміг поставити тут тариф всього десять гривень за кіловат годину. Таким чином, це найдешевша станція в Вінниці, яка видає шістдесят кіловат потужності, яка ще має динамічне ділення. На сьогодні в Україні вже встановлено кілька станцій цього виробника, тож це далеко не перша станція, і їх ще буде. На сайті самого «Ekozaryad» можна подивитися, які станції є в асортименті, що вони можуть замовити з Китаю, що вони мають вже по наявності, які є моделі і так далі. Посилання на сайт «Ekozaryad» та всі деталі будуть в описі до відео. А ми переходимо до наступної зарядної станції. Значить, приїхав я на ще одну локацію вам показати такі зарядні станції, як Eva Charge. Це виробництво міста Харків. Вважається не сильно якісним зарядним станціям в Україні. Часто були проблемними, але коли з'явилася ця модель з екранчиком, трошки ситуація помінялася і станції більш-менш непогані. Зараз подивимося, чи Nissan Ariya буде заряджатися від цієї станції. Тут у нас потужність сто двадцять кіловат, є конектор gbt для китайських автомобілів. Погнали! Запускається станція через додаток, який називається toka, а саме тому на станції великими літерами написано, що це toka. І, коротше, куча ще ку ар-кодів, щоб ви точно не помилилися, що у вас тут toka. На цьому екранчику треба так от пальцем змахнути вгору, бо інакше ви не побачите дані. А зараз іде предзаряд, і потім станція починає жахливо шуміти, але це нормально. Кілька разів вона також шумить, відщолкує, це все гаразд. Бачимо, станція считала, що у нас п'ять відсотків, а, і зараз видає нам вже шістдесят кіловат, сімдесят п'ять кіловат, вісімдесят п'ять, І все, ми вийшли на максимум струм двісті п'ятдесят ампер, тобто станція видає максимально, що машина може прийняти. А тому Nissan Ariya без проблем заряджається на таких зарядних станціях виробництва eva Charge, в білінгах toka вони є, в білінгу eva Charge, а також в білінгу Flash. Ви можете зустріти станції такого виробника. Надійність цих станцій приблизно п'ятдесят відсотків, вам або повезе, або ні. Тому дивіться на PlugShare, на їхній рейтинг. Якщо на станції рейтинг хороший, значить станція нормально працює. Зокрема, на цій станції рейтинг десять із десяти, і бачимо, він себе виправдовує, станція запустилася з першого разу без жодних проблем. І наша фінальна точка на сьогодні в цьому маршруті – сьома ді сі станція сьомого виробника, яку я хотів вам показати в цьому тріпі по зарядних станціях з джі бі ті конектором. Це станція виробника ecofactor, одеський виробник, Україна, виробляє зарядні станції потужні, швидкісні. Ця станція потужністю вісімдесят кіловат, така сама модель є на сто шістдесят кіловат, також у них є станції на шістдесят кіловат, на п'ятдесят і так далі. На цій станції бачимо є три конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Станція може ділити потужність на три конектора. Бачимо, що тут є логотип Сакар. Це не просто так, тому що ця станція знаходиться на АЗС Сакар в місті Києві, точніше в передмісті в селі Гатне. Сакар останнім часом ставить багато таких станцій у себе на АЗС. Зокрема, уже повністю покрита траса Київ-Одеса, є станції в Рівному, тобто це вже траса Київ-Львів, є трошки станції в Черкаській області. Таким чином, Сакар зараз покриває багато різних напрямків разом з такими станціями. І якщо ви подорожуєте на автомобілі з джі бі ті, то ви можете заїжджати на такі станції, вони адекватні, хороші, якісні, мають нормальну потужність і хорошу інфраструктуру навколо. Підсумовуючи свою поїздку по джі бі ті станціях, хочу зазначити, що майже кожна потужна швидкісна станція, яка запускається на сьогодні, має, окрім конектору сі сі ес два, також джі бі ті. CHAdeMO вже ставлять все менше і менше. І насправді, якщо ви хочете подорожувати на машині з джі бі ті конектором, на сьогодні це вже значно простіше, ніж рік тому. Бо рік тому стояли лише станції виробництва icg, ChargeX, і ви самі бачили, як вони в мене працювали в цій поїздці, і якої вони потужності, всього сорок кіловат. Тому на сьогодні вже значно зручніше і комфортніше з таким авто, ніж було раніше. Тому на сьогодні я не бачу особливої потреби купувати перехідник з джі бі ті на сі сі ес два або з джі бі ті на CHAdeMO, якщо ви подорожуєте по Україні. В Європі, відповідно, немає таких станцій з джі бі ті конектором. Там тільки сі сі ес два, іноді CHAdeMO ще є. А, і якщо ви хочете поїхати в Європу, вам треба обов'язково купити перехідник на сі сі ес два. Але в Україні вже на сьогодні в цьому майже немає потреби. Більшість локацій, на яких є сі сі ес два, там є і джі бі ті. Поки що залишається багато ще локацій, які були встановлені раніше, там, де не було конектора джі бі ті, бо він був неактуальним.
Зокрема, це станції на ОККО, зокрема, це станції в різних там прикольних закладах на окружній Рівного і так далі. Кожного місця ми бачимо, що є ріст станції вісімдесят плюс кіловат, про що я розказую в своєму дайджесті. І кожного місяця ми бачимо, що постійно з'являється все більше станцій з G B T-конектором. І станції якісні, класні, не лише icg, а ви бачили в цьому відео, стільки є різних виробників зарядних станцій. І бачимо, станція заявлена вісімдесят і видає рівно свої вісімдесят. Все чудово, все чітко. Компанія ecofactor робить класні зарядні станції, тому, маючи автомобіль gbt, будете бачити все більше таких потужних зарядних станцій. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях вашу думку з приводу станції з G B T-конектором, а також чекайте наступне відео про Nissan Ariya, там де я буду розказувати детально про цей автомобіль, про свої враження від авто, буду міряти витрати на різних швидкостях, багажник, кліренс, а також інтер'єр. І мультимедію, звісно. До зустрічі в нових відео. Бувайте!